Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні почну розповідь про те, що принесе стелліум планет у Тельці кожному знаку зодіака. У цьому відео розповім про першу половину зодіаку для Овна, Тельця, Близнюків, Раків, Левів і Діви. Продовження буде в іншому відео. Для знака Овен або для тих, у кого асцендент в Овні чи другий дім гороскопу. Весна для Овнів – час трудових подвигів та розширення джерел доходу. У вас є шанс налагодити найвигідніші зв'язки. Проявляйте себе у роботі з властивою вам ініціативністю. Особисті стосунки цієї весни стануть чуттєвішими, але вимагатимуть від вас відвертості. Великий стелліум відбувається у другому секторі вашого гороскопу – секторі фінансів, ресурсів та самооцінки. Вам важливо вчитися керувати своїми грошима, щоб вони не керували вами, стати господарем своїх грошей. У цей період у вас з'являться певні завдання та можливості, що дозволить покращити ваше фінансове становище. З'являться можливості змінити на краще свій матеріальний та фінансовий рівень. Так чи інакше, це позначиться на тому, як ви ведете ваші фінансові справи, як ви заробляєте на життя і як ви використовуєте свої фінансові ресурси. Швидше позначиться це в позитивному ключі. Протягом цього часу у вас можуть відбуватися важливі події, пов'язані з пошуком нових джерел доходу, або ви можете зробити велику угоду чи продажу. Також ви можете очікувати на сприятливі інвестиції та поліпшення фінансової складової життя. Це час вигідних інвестицій, вкладень, взагалі покращення вашого фінансового життя. Завдяки стеліуму ви зможете розширити фінансові кордони, збільшуючи особистий дохід або одержуючи дивіденди від попередніх інвестицій, що може відбуватися або за рахунок збільшення вашого власного доходу, або за рахунок дивідендів, пасивного доходу від вкладень, які ви зробили у минулому. У цей період можуть відбуватися зміни у бік покращення доходу вашого партнера, що збільшить сімейний бюджет. Можливо, хтось одружиться і таким чином відкриються нові спільні фінансові можливості. Звичайно, щасливі зміни швидше відбудуться, якщо ви працюватимете над зміною вашого грошового мислення, розуміння, яким чином заробляєте, працюючи над своїм бюджетом. Станете самі для себе бухгалтером. Спробуйте почати фінансовий облік доходів витрат. Це буде корисний досвід для вас. Якщо сподобається, зможете продовжити.
Другий сектор гороскопа відповідає за накопичення ресурсів – фінансових, духовних. Для овнів, можливо, не зовсім просте завдання – відкладати, накопичувати, враховувати, але все у ваших руках. Спробуйте почати, а потім зробите висновки. Прогресивний вплив Урану в Тельці на валюту, економіку, банківську структуру вносить зміни та нові цифрові технології, тому може виникнути бажання використання цифрової валюти. Як варіант, ви можете почати зберігати заощадження у різних валютах або розподіляти доходи та ресурси між різними рахунками та напрямками. Все це впливає на ваш спосіб управління фінансами, заробітку, на життя та використання фінансових ресурсів у позитивному плані. Важливо не боятися прогресу, не боятися нових напрямків та продовжувати рухатися вперед, вивчаючи та засвоюючи щось нове. Старі методи управління грошима, методи заробітку, отримання прибутку можуть вимагати змін і впровадження нових технологій, щоб потрапити в ногу з часом. Головне – не закриватися від прогресу, не боятися пробувати себе в нових напрямках, навіть якщо це якась сфера діяльності, в якій ви раніше ніколи не уявляли себе. Важливо йти шляхом прогресу, розвиватися, вивчати щось нове, особливо, що стосується управління грошима. Для знаку Телець або для тих, у кого асцендент в Тельці, або перший дім гороскопу. Тільці – королі весняного гороскопу. Цієї весни у вас активізуються практично всі сфери життя. Звичайний спосіб життя стрімко змінюється, не виключені і несподівані повороти. Час незалежності, самостійності та нетерпимості до будь-яких обмежень. Розширюючи свої межі, ви не порушуйте чужих. У вас можливі вигідні угоди чи прибуток від цінних паперів, інвестицій можуть набирати обертів. Справи розпочаті у жовтні-листопаді двадцять третього року. Для представників знака Телець великий стелліум – це дуже важлива подія, оскільки вона відбувається саме у вашому знаку, у першому домі гороскопу. Перший дім гороскопу – це дім нашого «я», нашої особистості, дім того образу, який ми носимо і як показуємо себе іншим людям. Тому тут буде дійсно велика кількість змін у вашому житті, що може відбитися на вашій зовнішності, на вашому стилі, моделі вашої поведінки. Це час, коли ви можете зважитися на несподівані зміни, несподіваний переїзд, зміну роботи, зміну в секторі особистого життя, зміну свого зовнішнього образу. Все це здається вам тривожним і, як вам здається, може забирати у вас останні частинки відчуття стабільності. Але насправді саме такий ривок вам потрібен. Це період, коли у вашому житті може багато вирішуватися волею випадку, сама доля, фортуна, в хорошому розумінні цього слова, буде втручатися у ваше життя. Тому вам важливо у цей період послабити управління своїм життям і дозволити подіям відбуватися, дозволити потоку подій нести вас на шляху успіху. З одного боку, цей період може остаточно розхитати почуття балансу і стійкості, яке ви так бережете. Але просто знайте, що якщо щось у цей період різко і кардинально змінюватиметься і виходитиме з-під контролю, це так і має бути. І це буде сприятливо для вас. Вам, звичайно, дуже важко різко щось змінювати, відпускати накопичене, швидко приймати рішення і втілювати ідеї в життя. Просто почніть з малого, того, що не пошкодуєте, або експериментуйте так, що якщо не сподобається, можна було повернути назад. І навіть якщо ви періодично шокуватимете своє оточення чимось незвичайним, повірте, вам це принесе величезну користь. Ви прекрасні творчі люди, які не бояться підхопити чужу ідею і почати шукати під неї ресурси. Тому генеруйте свої ідеї теж і сміливо втілюйте їх у життя, застосовуючи нові прогресивні технології. Багато хто з вас у цей час розкриє у собі якісь нові якості, нову здатність, що дозволить вам почуватися ресурснішими, ще більше повірити у власні сили, і це підніме рівень вашої самооцінки. Така подія у першому домі гороскопу дійсно змінює життя. Для вас відкриваються нові шляхи та відчуття другого дихання, начебто саме тепер життя починається з чистого аркуша. Після проходу стеліуму планет ви дійсно вийдете оновленими. Для знака близнюків або для тих, у кого асцендент в близнюках чи дванадцятий дім гороскопу. Для знака близнюків великий стелліум планет проходить у дванадцятому домі гороскопу. Це дім таємниць, минулого, секретів, дім нашого внутрішнього світу, служіння найвищому початку, усамітнення, далеких земель чи еміграції. Це дає вам можливість накопичувати гроші, оскільки дванадцятий дім гороскопу символізує таємниці, таємні накопичення. Весна для близнюків дається для внутрішньої гармонії. Це час відпочинку, а гроші прийдуть самі.
Ваше завдання – прислухатися до своєї інтуїції, прагнути єднання з Всесвітом, можливі пророчі сни – це час творчої наснаги, інсайтів, створення шедеврів мистецтва. Вам може приходити таємна допомога чи високе заступництво. Хтось може почати відкладати гроші, робити інвестиції. Краще це робити приховано, таємно і не розповідати нікому. Ви можете таємно у себе дома або в якомусь таємному місці зберігати свої заощадження, або відкрити рахунок в якійсь іншій країні, або відкрити електронний гаманець, який не прив'язаний безпосередньо до вашого імені, і зберігати на ньому ваші заощадження. Оскільки дванадцятий дім гороскопу є домом еміграції, у цей період хтось може задуматися про переїзд, або з'явиться така можливість, або з'явиться можливість інвестувати свої кошти у щось в іншій країні. Дванадцятий дім гороскопу – це також дім ізоляції, тому хтось може задуматися про придбання, наприклад, земельної ділянки або будинку далеко за кордоном, або далеко від міської метушні, можливо, на березі океану. До цієї сфери відносяться далекі землі. Період може принести вам поїздку, подорож або переїзд в іншу країну на місце проживання або на тривалий час. Також ви можете отримати або оновити якісь важливі документи, пов'язані з дозволом на проживання в іншій країні. Ви можете знайти роботу та працювати віддалено у себе вдома, і це може справді принести вам нову, перспективну, високооплачувану роботу. Тут якраз і програється ізоляція. Також сюди належать морські подорожі. У будь-якому випадку вам необхідно навчитися залишатися наодинці з собою. Так, близнюкам дуже важко бути без спілкування, але вам дуже потрібно розпочати розмову зі своєю душею, розвивати свою інтуїцію, прислухатися до знаків Всесвіту. Також період може дати одержання спадщини чи якихось компенсацій, може принести якісь суми грошей, які ви отримаєте, хоч ви самі їх не заробляли. Хтось у цей період може вирушити у тривалу відпустку, наприклад, у відпустку для догляду за дитиною у зв'язку з її народженням. Можливі важливі угоди купівлі або продажу, якщо ви давно намагаєтеся щось продати або купити, і таким чином завершити, закрити цю тему. Дванадцятий дім гороскопу – це завершення процесів, підбиття підсумків, висновків та синтезу прожитого досвіду. В цей період вам потрібно зрозуміти, усвідомити те, що вам вже не потрібно, звільнитися від цього, Можливо, чимось пожертвувати, в чомусь обмежити себе і перейти в новий цикл життя. Тобто це час, коли ви можете все непотрібне, що накопичувалося, те, що є важким і непідйомним багажем у вашому житті, залишити для того, щоб зробити крок у майбутнє. Це також сфера вашого внутрішнього світу, мрій. Перед вами відкривається широке поле можливостей для духовного зростання, розвитку, поглиблення в таємні знання і застосування їх на практиці. Це взагалі прекрасний час для різноманітних духовних чи езотеричних практик. Не допускайте самоїдства, обережно із засобами, які туманять свідомість. Також цей період добре звертатися до психолога, щоб розібратися зі своїми підсвідомими процесами, або здобути психологічну освіту, яка також приноситиме дохід. Прекрасний час для відвідування місць сили, відпочинку біля водойм, щоб глибше зрозуміти себе, усвідомити свої справжні потреби та зрозуміти, що потрібно вашій душі. Для знака рак або у кого асцендент чи одинадцятий дом в раці. Для знака рака великий стеліум відбувається в одинадцятому секторі гороскопа. Це сфера соціальної реалізації, колективної творчості, здійснення мрій, сподівань, бачення картини майбутнього. Ви можете бути залучені до якоїсь колективної чи соціальної діяльності. Увага концентрується на корпоративних відносинах, дружніх зв'язках чи контактах, у професійній спільноті. Однодумці стануть справжньою опорою, а ідеї, породжені колективними дискусіями, можуть стати дуже прибутковими. Це період, коли вас можуть запросити на посаду керівника проекту. Об'єднуйте навколо себе людей неабияких, творчих, волелюбних, уникайте любовних авантюр та шлюбних афер. Коло вашого спілкування може істотно змінитися. Тобто коло вашого спілкування, яке відповідає вашим нинішнім інтересам, змінюється і продовжуватиме це робити. Це також час, коли ви можете бути активно включені в процес отримання нових знань для того, щоб опанувати нову прогресивну професію. Професія, справа якою ви можете займатися, це справді прогресивне, сучасне, можливо, нова професія, або, як мінімум, впровадження нових технологій, автоматизація, роботизація процесів, діяльність, що реалізується через інтернет, соціальні мережі, спеціальні програми. У цьому на вас чекатиме грандіозний успіх. Енергія стеліуму приносить успіх у будь-яку діяльність, яка транслюється там, де ви будете говорити, надавати якусь інформацію, включатися до соціальних проєктів, привертати до себе увагу до тих продуктів і послуг, які надаєте. Та не забувайте про служіння світу. До одинадцятого сектору гороскопу належить повторний шлюб.
Тому, якщо це входить у ваші плани, в цей період ви можете зустріти людину, з якою у майбутньому зможете одружитися. Також ви можете бути залучені до справ чужих дітей, тобто, наприклад, брати активну участь у дитячому творчому проєкті або присвячувати більше часу та уваги своїм племінникам чи дітям ваших друзів. Вас можуть запросити на роль хрещеної матері, хрещеного батька, тобто ви можете взяти участь у певних проєктах, пов'язаних із чужими дітьми. Для когось цей аспект може програватися як усиновлення дитини. Звичайно, багато в цей період може залежати від друзів, тому не відмовляйтеся від запрошення зустрітися зі старими друзями. А також може з'явитися можливість зустріти нових друзів, оскільки інтереси можуть бути змінені. Це може бути пов'язано з дружбою, з дружнім спілкуванням, з дружніми поїздками, колективною соціальною діяльністю або з роботою. Тобто вас можуть постійно залучати до якихось проєктів, у яких беруть участь інші люди. Також у вас можуть з'явитися друзі, які молодші вас, або колеги, яких ви будете чомусь навчати, передавати свій досвід. Ви відчуватимете, що ви сповнені бажання жити, бажання розвиватися, що у вас безліч нових інтересів та нові плани на майбутнє. Оскільки одинадцятий дім показує нам картину нашого майбутнього, у цей період у вас можуть зненацька з'явитися нові плани, пов'язані з тим, як вам організувати своє майбутнє. І це буде справді щось дуже яскраве, цікаве та прогресивне, оскільки одинадцятий дім гороскопу – це будинок прогресу, будинок оновлення. Вплив великого стеліуму для вас відкриває нові дороги, нові інтереси, нові можливості. Хоча раки більше люблять приділяти увагу родині, дому, традиціям, ви дійсно відчуєте, що життя стає, можливо, менш передбачуваним, зате яскравішим. Вам важливо побачити майбутнє, зазирнути у нього по всіх сферах свого життя. Для знаку Лев або для тих, у кого стелліум планет в Тельці потрапляє у десятий дім гороскопу, період є дуже значущим. Необхідно швидко вчитися адаптуватися до змін в роботі, бути легкими на підйом, вибирати сучасні методики, удосконалювати професійні навики. Все це допоможе отримати посаду, яка відповідає вашим амбіціям. Кар'єрні перспективи на вас чекають глобальні, коли ви можете злетіти кар'єрними сходами і завдяки цьому збільшиться ваш дохід. Ви можете розширити свій вплив на маси людей за рахунок прокачування своїх особистих якостей, особистого бренду, зміцнення репутації. Але важливо діяти новими нестандартними методами. Якщо леви гідно протримаються навесні, то вже в серпні отримають суттєві результати. Десятий сектор гороскопу – це сфера статусу, соціальний зріст, кар'єра. Ви можете швидко піднятися вгору. Хтось може подумати про одруження або укласти шлюб, перевести стосунки на інший рівень. Хтось зробить цінні, дорогі покупки. У когось життя кардинально зміниться на краще завдяки новій роботі, новим перспективам, новій посаді, а хтось створить власну справу, відкриє бізнес. Енергетична складова стеліуму планет в Тельці допоможе вам зробити різкий і швидкий перехід на більш високий рівень розвитку. Можливо, у когось це буде пов'язано з покупкою нерухомості, з переїздом. Оскільки десятий дім гороскопу означає владу, то в цей період вам може допомогти у вирішенні важливих питань людина, яка володіє владою або значними фінансовими ресурсами. Десятий дім гороскопу – це також сфера нашої популярності, авторитету. Тому, чим би ви не займалися у цей період, ви можете помітити, що ваш авторитет, повага до вас зростає, що до вас більше звертаються, вас більше цінують, про вас знають, вас насправді визнають як авторитетну людину у своїй сфері діяльності. Тому не лінуйтеся, постарайтеся навіть ззовні в цей період стати трохи іншими, стильно виглядати, дорого одягатися. Ви можете це собі дозволити, а тим паче, що ви це любите. І це допоможе справляти враження успішної і забезпеченої людини, і вам цього захочеться. Оскільки планета Уран, яка викликає найбільше відчуття обмежень і тиску для вас, ви постараєтеся цей чинник зі свого життя якось усунути, хоч би що це було. Загалом вам цей стеліум дуже сприятливий, але оскільки все ж таки він відбувається на напружених аспектах до вашого першого сектору гороскопу, то всі вище перечислені оновлення та зміни можуть бути продиктовані не так вашими особистими бажаннями і вашою особистою ініціативою, як впливом зовнішніх факторів та обставин. І вам потрібно бути готовими до того, щоб зробити сміливий крок вгору соціальними та кар'єрними сходами. Отже, велика астрологічна подія у Тельці концентрує енергію, яка дозволяє вам швидко та ефективно перейти на новий рівень, отримати новий статус, повагу та авторитет. Для знака Діва і для тих, у кого стелліум планет у Тельці потрапляє до дев'ятого дому гороскопа. Цієї весни ви можете задумати про підвищення кваліфікації або самоосвіту. Тренінги та майстер-класи допоможуть поглянути під іншим кутом на звичайні речі, Дозвольте собі щось нове, не відмовляйтеся від можливості поїхати у відрядження чи незаплановану подорож. Можливий успіх у науковій та дослідницькій роботі, у юридичних та судових справах. Великий стелліум планет у Тельці відбувається у вашому дев'ятому домі гороскопу, і це найсприятливіше становище, що відкриває перед вами грандіозні можливості для зростання, розвитку, щоб сміливо йти вперед. Дев'ятий сектор гороскопу – це сфера всього далекого, іноземного, тому для когось це може програтися як подорож, яка розширить вашу картину світу. І ви по-іншому зможете побачити своє життя та свою роль у цьому світі. Також можливе знайомство з іноземцями, з людиною іншої культури. І це може стати початком тривалих відносин або відображатися у сфері вашої роботи, професійної діяльності як розширення вашої зайнятості. Хтось вийде на міжнародний рівень у бізнесі, у бізнес-відносинах з іноземцями, закордонними організаціями, розширить межі свого впливу, свою справу, створить спільний міжнародний проєкт чи братиме участь у такому. У когось можуть з'явитися іноземні інвестори чи клієнти. Також енергії стеліуму планет сприятливо позначаються у сфері інтелектуальної діяльності. Грандіозні можливості для розширення та фінансовий успіх ви можете отримати, якщо будете писати статті, публікації, книги, працюватимете в рекламному бізнесі або давати рекламу своїх продуктів чи послуг. Всі типографічні послуги – це для вас дуже сприятливо. Також успіх, розширення, фінансове благополуччя може бути у тих, хто працює в сфері юриспруденції, адвокатури. Це може значно покращити ваше становище у суспільстві та на роботі. Хтось може звільнитися з державної організації та почне вести свою власну практику, відкрити свою юридичну агенцію. Як приклад, у когось завершиться період оформлення важливих документів, особливо пов'язаних із закордоном або юридичними процесами. І куди дев'ятий сектор гороскопу без освіти? Період прекрасний для здобуття вищої освіти, курсів перекваліфікації чи підвищення кваліфікації. Бажано, щоб у назві було слово «міжнародний» чи «вищий». Іноземні мови також йдуть по дев'ятому сектору гороскопа, тому їх вивчення, удосконалення іноземної мови буде дуже доречним. По дев'ятому сектору гороскопу йдуть онуки та особисте життя ваших дорослих дітей, тому тут на вас можуть чекати радісні та позитивні зміни. Це дуже добрий період, щоб структурувати ваші знання в систему, визначити стратегічні цілі, далекі цілі і потім покроково до них рухатися. Юпітер пов'язаний з нашим уявленням про те, що можливо нам у цьому світі і що в цьому світі взагалі можливо.
Тому, дорогі діви, ви любите заглиблюватися в деталі, при цьому втрачаючи мету, так і не побачити далекі перспективи розвитку. Тому відкривайтеся новим можливостям, ставте перед собою нові цілі, можливо, настільки сміливі, що раніше ви навіть не уявляли і не дозволяли навіть собі про це думати і мріяти. У масштабному і глобальному сенсі вплив стеліуму в Тельці може дати вам унікальну можливість знайти своє справжнє місце під сонцем, розширити коло свого впливу, знайти наставника або самому стати наставником і вести за собою людей, надихаючи своїми перспективними далекоглядними ідеями. Може принести несподівані зміни, пов'язані з друзями, родичами або колегами вашого партнера з особистого життя. Отже, можливо, стеліум не про грандіозну посаду, але ви пізнаєте новий рівень успіху, удачі, авторитету, який пов'язаний із визнанням вашого таланту у суспільстві або в робочому колективі. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Діліться цим відео з рідними та близькими. Підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!